Сьогодні ми продовжимо з вами говорити про документи, таблиці, презентації від компанії Google, від компанії Microsoft, як їх переносити, як з ними працювати і як обмінюватися інформацією з іншими користувачами. Я зараз знаходжуся в пошті того облікового запису, який я створив спеціально для запису цих курсів, і я поділився, наприклад, із цим обліковим записом листом інформатора. Цей лист-інформатор надійшов у вигляді прикріпленого файлу. Ви бачите цей файл. І зразу ж хочу наголосити, що у нас є три можливості. Перше – це завантажити. В даному випадку ми завантажимо цей документ на наш Chromebook у нашу папку завантаження. Отже, якщо я натисну першу кнопку «Завантажити», то він у нас завантажився і справа з'явилося вікно, що даний файл у нас завантажено. Якщо ми потім перейдемо у файли, у папку завантаження, ми бачимо, що у нас лист-інформатор в форматі DocX, тобто це до формату від компанії Microsoft, знаходиться на нашому Chromebook. Є у нас ще й інший формат, тобто я інший варіант. Я знову ж повернувся до цього листа, який нам надійшов лист-інформатор, але тут є друга кнопка і написано «Додати на диск». В даному випадку воно додасть автоматично наш документ на Google Диск. Додавання на мій диск ми можемо далі впорядкувати. Якщо ми маємо конкретну папку, в якій ми складаємо листи інформатора, то ми можемо додати не просто на мій диск, а потім можемо перенести в потрібну нам папку. Якщо я натискаю «Упорядкувати» наш документ, то ми бачимо, що у нас на Google Диску вже створена наша папка, яку ми створили для курсів Chromebook освітні практики. І ми можемо, наприклад, тут зайти в цю папку, ну, умовно там, і зберегти, наприклад, у цю папку. Тобто ми натискаємо «Перемістити», і ми наш файл на Google Диски із кореневої папки перемістимо в конкретну папку наших курсів. Перенести. Ну, і інший варіант у нас є редагувати у програмі Google Документи, тобто ми його, в принципі, якщо я натискаю, можемо перенести і зразу відкрити в Google Документах. Ми цього робити з вами не будемо. Отже, ці два варіанти ми розібрали. Тепер, в залежності від того, де ми хочемо відкрити наш документ, ми його можемо, скориставшись програмою файли, яка є стандартною на Chromebook, ми зараз знову, я вам нагадую, ми маємо в даному випадку три середовища для зберігання файлів. Перше, це мої файли, те, що в нас і було, тобто це файли, які знаходяться на конкретному Chromebook. Далі у нас є файли Google Диска, які ми тут також бачимо. І ми бачимо файли від компанії Microsoft, тут мій обліковий запис. Я буду відкривати, наприклад, цей лист-інформатор спочатку за допомогою програми від компанії Microsoft. Отже, я візьму цей файл, скопіюю, перейду на OneDrive. На OneDrive виберу якусь там, ну, нехай хоч і кореневу папку, натисну праву кнопку миші або натисну двома пальцями на тачпаді і говорю, що необхідно вставити документ. Даний документ буде скопійовано на OneDrive мого Chromebook, на той обліковий запис, який у мене є. Ми переходимо на пусту вкладку. У нас вже є закладка OneDrive. Ми відкриваємо цю вкладочку в нашому браузері, і ми вже повинні побачити цей лист інформатора. Я натискаю сам OneDrive або натискаю мої файли. І ми вже бачимо лист інформатора у нас є на нашому диску OneDrive. Якщо я його натисну, він так і відкриється у форматі Microsoft Office 365, і з ним можна буде тут працювати. Тобто тут у нас питань не повинно виникати. Якщо я аналогічно візьму пусту вкладку, але відкрию Google Диск, а на Google Диск ми його також вже додали. Бачимо, в останніх файлах на домашній сторінці вже відображається Google Диск. Я перейду на мій диск. Бачимо, що тут є наша папка нашого курсу. Ми її відкрили і бачимо тут цей файл. Знову ж я натиснув двічі мишею, ми відкриваємо цей файл, але в даному випадку він відкриється в форматі Google документів. І бачимо, що якщо цей документ від компанії Microsoft, у вас обов'язково в Google документах буде розширення стояти DocX. Тобто даний документ зберігається в оригінальному форматі від компанії Microsoft, але ми працюємо з ними в Google Диску. І в тому варіанті, який я показував попередній, тобто на OneDrive, ми можемо з ним працювати, і аналогічно ми можемо з ним працювати на Google Диску. Тобто, в принципі, суттєвої різниці стосовно роботи з документами немає, що в одному, що в іншому варіанті. Аналогічно ці Google документи і документ від компанії Microsoft можна продемонструвати наприклад, в тому ж самому Meet або в Zoom, який ви використовуєте під час проведення освітнього процесу. Ми запускаємо, наприклад, Google Meet, говоримо, що нова зустріч, починаємо зустріч з нуля. Тобто в нас немає посилання, як зазвичай в Google класі, ми просто створили посилання. Нас запитує, чи дозволити використання мікрофону та камери.
Ну, я їх вимкну, мені не потрібні. А я показую, що можна демонструвати будь-які документи, чи це таблиці, чи це презентації, в незалежності від того, де вони зберігаються, тобто на Google диску або на диску від компанії Microsoft, тобто на OneDrive. Ми говоримо поділитися, але поділитися, бачимо, у нас три вікна окремо, це вкладки Chrome, є окреме вікно, якщо це там якісь окремі програми, можемо ділитися всім екраном. В даному випадку бачимо, що у нас лист-інформатор відкритий в двох варіантах, але перший ярлик у нас стоїть від компанії Microsoft, тобто це буде OneDrive, і другий такий самий лист інформатора буде від компанії Google, тобто відкритий через Google Диск. Ну, я почну з Microsoft. Звук ми використовувати не будемо, я говорю надіслати. В даному випадку ми бачимо, що у нас Google Meet розпочав трансляцію нашої вкладки. В даному випадку це вкладка від компанії Microsoft. Аналогічно, якщо я перемкнуся, наприклад, на лист інформатор і говорю, що натомість поділитися цією вкладкою, у нас в Meet уже піде інша вкладка, а це вже буде вкладка із Google диску. Тобто і той, і той сервіс одинаково дружать і з Meet, і з Zoom, і з будь-яким іншим відеочатом, яким ви можете користуватись. Тобто за таким принципом можна демонструвати презентації, таблиці, документи, сторінку з Google класу, будь-що. Якщо ми хочемо створити, наприклад, Google презентацію, таблицю чи документ в будь-якому із сервісів, то нам необхідно виконати наступні дії. Пам'ятайте, що в попередньому завданні ми там знаходилися, тобто ми відкрили, у нас є OneDrive відкритий і у нас є Google Диск відкритий. У нас відкрита на Google Диску наша робоча папка, ту, яку ми вже посилання на яку ми прикріпили нашу таблицю результатів, і ми створимо тут, ну, наприклад, нову презентацію. Для того, щоб її створити, ми зайшли в меню, говоримо, що створити презентацію, говоримо, що створити і надати доступ, тобто дана презентація наслідуватиме ті дозволи, які ми давали, в нашому випадку для папки. І в нас знаходиться тут що пустий лист для презентації. Тобто ми можемо тут писати заголовок, можемо писати підзаголовок, можемо також там додавати сторінки, вставляти малюнки і робити все, що нам заманеться саме з Google презентацією. Інший варіант: ми беремо OneDrive, можемо перейти в сендвіч меню, наприклад, і відкрити презентації всі, які в нас є тут на даному диску, а можемо скористатися просто створюючи. Тобто ми перейшли в OneDrive презентації, ми бачимо, що нас викинуло в додаток, так? І потім ми створюємо, ну, наприклад, презентацію там по типу певного шаблону, знову ж її відкриє у нас, що в браузерній сторінці. І ми можемо тут зразу ж змінювати теми, змінювати оформлення, знову ж писати заголовок, підзаголовок. Єдина відмінність від презентації Google і презентації Microsoft – це дещо відмінний інтерфейс. В презентаціях Microsoft, ну, скажімо так, дещо більший функціонал по оформленню. Тут є більше заготовок, більше тем, але і ті, і ті презентації можна так само транслювати в Google Meet або в Zoom і використовувати на уроці. Тобто суттєвої різниці тут немає. Знову ж ми можемо також презентацію від компанії Microsoft, тобто в PPTX, можемо, наприклад, передати на Google Диск. Можемо її так само зберегти. Я, наприклад, ну, хочу зараз зберегти дану презентацію. Знову ж нагадую, що вони зараз у нас знаходяться в хмарному сховищі, і їх зберігати не потрібно. Якщо ви будете шукати стандартну кнопку «Зберегти», то ви її тут не знайдете. Ну, є тут кнопка «Експорт», можна в PDF перегнати або експортувати в вигляді картинок. Нам воно не підходить. Тобто дана презентація 3, ми запам'ятали, що це презентація 3, ми можемо її перейменувати, натиснувши на заголовок, напишемо, що це у нас там зразок, наприклад, там 2 чи зразок 3. І збережемо. Вона автоматично у нас збережеться на Google Диску. Якщо ми обновимо сторіночку, ой, не на Google Диску, а на OneDrive. Якщо ми оновимо сторіночку, то ми повинні побачити останню презентацію 3. Бачимо, вона в нас збереглася вже на OneDrive. Вона автоматично збереглася, і всі зміни, які ви будете робити на цій презентації, ну, я, наприклад, додам ще одну сторінку слайда, щоб ви розуміли, що у нас там вже є. Ну і зміню оформлення до цієї сторінки. Все рівно всі зміни, які тут відбулися, ми бачимо, що у нас галочка стоїть навколо хмари, тобто ця презентація збереглася у нас вже на OneDrive. Ми її можемо тепер закрити. Ми бачимо цю презентацію у нас на OneDrive. І, відповідно, якщо ми її знову ж відкриємо, то ми вже побачимо, що вона у нас збереглася. У нас є збережених дві сторінки, і ми можемо з нею далі працювати. Ще раз нагадую, ми зберегли в хмарі. Ми хочемо її, наприклад, передати на Google Диск або скопіювати на флешку, зберегти на флешці. Необхідно перейти у мої файли, тобто безпосередньо на OneDrive, і на OneDrive знайти цей документ. Він у нас в корні Потім натиснути три крапки, і тут є, бачимо, опція, що завантажити. Пам'ятаєте, ми так само говорили, що можна тут перейменувати, можна надавати доступи. В даному випадку ми завантажуємо. І у вас справа з'явилося сповіщення, що даний файл вже завантажено на цей Chromebook. Якщо ми перейдемо в меню файли або натиснемо тут «Показати в папку», ми бачимо, що в завантаженнях у нас тут ми зберігали раніше лист інформатор, у нас з'явилася презентація зразок 3. Я хочу її відкрити, наприклад, завантажити сюди собі на Google Диск. Я говорю завантажити файл. Знову ж я пішов у завантаження, я знайшов цю презентацію і я її відкриваю. Починається завантаження цієї презентації, і ви її тут побачили вже зразок 3 PPTX, тобто вона у нас вже є. І в даному випадку я її вже буду відкривати, але буду відкривати вже за допомогою Google Диска. Єдине, хочу сказати, що коли, наприклад, презентація створюється в презентаціях Microsoft і потім ви її перекидаєте в презентації від компанії Google, інколи не співпадають шрифти, тобто шрифти необхідно буде міняти або підставляти. В більшості випадків ніяких відмінностей щодо роботи з презентаціями Google чи презентаціями Microsoft суттєвих немає, і ви можете на уроці використовувати як одні презентації, так і інші. Головне, щоб було бажання працювати з цими презентаціями і була можливість ділитися з цими презентаціями, якщо це потрібно. Ми далі будемо говорити, як їх вставляти, ці презентації, наприклад, на Google Class або вставляти на сайт. Сьогодні ми поговоримо ще і про доступ до конкретних файлів. Ми з вами вже змінювали доступ до папки. Ми говорили, що папку Chromebook освітні практики можуть бачити взагалі всі в мережі інтернет. Коли ми натискаємо, наприклад, що на спільний доступ, то ми бачимо, що всі, хто має посилання, можуть переглядати. Якщо ми хочемо змінити це налаштування для конкретного файла, який знаходиться в цій папці, то ми повинні зайти знову ж на цей конкретний файл. За замовчуванням вони наслідують ті дозволи, які є у вашій папці. Тобто, якщо ми в папку перший раз дали доступ, що всі можуть переглядати, то цей доступ так і залишиться і для тих файлів, які ви туди розмістите. Якщо ми хочемо щось змінити, щоб, наприклад, цю презентацію не бачив більше ніхто, бачили лише ви, то нам необхідно змінити налаштування. В даному випадку бачимо, що у нас вибрано один файл, і ми натискаємо «Надати доступ». Ми можемо змінити, наприклад, перегляд можемо змінити на коментування або редагування, і можемо змінити, наприклад, що не всі, а поставити обмежений доступ. Тобто, якщо я хочу закрити доступ до цієї презентації для всіх інших, я поставив обмежений доступ і натиснув «Готово». Знову ж, якщо я хочу відкрити для того, щоб її можна було перевірити або показати дітям, щоб всі, хто має посилання, можуть переглядати. Якщо ви хочете поділитися з конкретним колегою для того, щоб він її міг редагувати, то ми можемо внести і змінити налаштування для конкретної людини. Тобто ми знову говоримо надати доступ, ми говоримо поділитися, або ж зверху натискаємо поділитися. І ми в першому рядочку вказуємо конкретну людину, ну, в даному випадку демонстраційний обліковий запис знає лише мій обліковий запис, тому я з собою поділюся. Я говорю, що можу редагувати. Після того, як я натисну кнопку «Надіслати», і в нас стоїть галочка, ви бачите, автоматично поділитися. Тобто даним документом ми поділилися з певною людиною, електронну пошту або контакт якої ми сюди внесли в вікно, можна, до речі, вносити. У не одну електронну адресу можна вводити декілька електронних адрес, і ви автоматично поділитеся для редагування, наприклад, там із декількома колегами. Вони можуть заходити в цю презентацію і спільно працювати в ній. Якщо ви додавите, наприклад, тут декількох учнів, там, наприклад, то вони також зможуть працювати в цій презентації, можуть її редагувати всі. Коли я натискаю кнопку «Надіслати», автоматично формується електронне повідомлення, яке направляється тому адресату, електронну пошту якого ви вказали. І він отримає сповіщення, що ви поділилися з ним певним документом, і цей документ у нього, наприклад, буде відкриватися за тим посиланням, яке надійшло в електронній пошті, в даному випадку відкриватиметься для редагування. Якщо я хочу змінити ці налаштування, тобто я вже не хочу, щоб, наприклад, або учні, або хтось сторонній ділився із даним документом, то я можу включити лише режим перегляду, тобто діти зможуть дивитися, а далі вже редагувати не можуть, або ж колеги, або взагалі можу закрити доступ, і ніхто доступ до цієї презентації вже мати не буде. Обов'язково натискаємо кнопку «Зберегти». Тобто в даному випадку доступ до цього документу у нас вже закритий. Тобто вся папка відкрита для перевірки, для доступу, а конкретний документ ми доступ закрили. Далі, якщо ми знаходимося на OneDrive, тобто в документах вже від компанії Microsoft, і хочемо надати доступ комусь із колег, знову ж на обліковий запис від компанії Microsoft, то ми можемо натиснути кнопку «Надати доступ».
Знову ж так само ми можемо тут ввести електронну пошту, в даному випадку тут електронних пошт чужих немає, необхідно буде внести її вручну. І ми скажемо, що можемо скопіювати посилання, можемо надіслати. Тобто тут так само прийде сповіщення на електронну пошту, і людина зможе або ж переглядати, або ж редагувати, або і напише просто, що помилка завантаження, якщо ви, наприклад, доступ закриєте. Тобто принцип надання доступу у нас, в принципі, аналогічний, що на Google диску, що на OneDrive. Тому, коли ви будете виконувати ваші завдання до другого року по роботі з Google таблицями, документами, презентаціями, будь ласка, звертайте увагу, щоб ви правильно надавали доступ відповідно до інструкції, тому що в деяких випадках ви повинні будете відкрити документи з доступом для всіх мережі інтернет і для перегляду, а в деяких випадках лише відкрити доступ для мого демонстраційного облікового запису, електронну пошту, яку я вам розміщу там у вашому завданні до другого року. І ще раз хочу наголосити, що незважаючи на те, що ви, в принципі, звикли ми презентаціями, там, таблицями, документами користуватися стандартно, ми сьогодні ще поговоримо про, ну, скажімо так, один із нестандартних способів використання, наприклад, тих же самих Google презентацій, але в дещо іншому ракурсі. Досить часто нам приходиться робити титульні сторінки для того, щоб оформити, наприклад, там наукову роботу, оформити якісь папки в нашому кабінеті. Так оце досить легко і зручно робити, наприклад, у тих самих Google презентаціях. Я зараз покажу, де необхідно змінити налаштування для того, щоб ваша сторінка, яку ви будете друкувати, відповідала саме тим вимогам, тобто вона була формату А4. Тобто, якщо ми зайшли, наприклад, в Google презентацію, створили там Google презентацію, в даному випадку ми відкрили вже готову, і в налаштуваннях сторінки побачили, де я? Значить, в меню «Файл» спустилися вниз, налаштування сторінки. Тут розміри сторінок виставлені в сантиметрах. Ми вибираємо не 3 на 4, а вибираємо спеціальний розмір. І тут ми вказуємо в сантиметрах відстань. Тобто ширина нашої сторінки 21 см, тобто 210 мм, стандартний розмір стандартного листа А4. А вертикальний розмір у нас 29,7, тому що 297 мм розмір А4 формату листка. І говоримо застосувати. Тобто у вас вже презентація матиме не вигляд там 16 на 9 або 3 на 4, а буде мати розмір формату А4. Відповідно до цього, якщо ви вставите ці пункти, тобто всі малюнки там зображені і так далі, і зробите з нього титульну, ви її можете легко роздрукувати на вашому принтері, який можна підключити до вашого Chromebook.
Далі ми створили вже, наприклад, наш документ, і нам необхідно його роздрукувати. Я взяв стандартний принтер, який у нас надходив до закладу для нової української школи, і зараз вставляю USB-порт. Дріт. Ви бачите, що з'явилося повідомлення. USB принтер підключено, виявлено пристрій USB. Відповідно до цього, тобто ми вже можемо працювати з даним принтером. Ніяких додаткових драйверів встановлювати не потрібно. Єдина відмінність по роботі із принтерами заключатиметься в тому, що старих принтерів, як правило, Chromebook не бачать. Вони бачать більш-менш сучасні, досить добре працюють із струменевими принтерами, і як через кабель USB, так і по Wi-Fi мережі. В даному випадку ми хочемо, наприклад, надрукувати першу сторінку. Тобто ми натискаємо файл, ми натискаємо друк. З урахуванням того, що дана презентація, ну, досить там об'ємна, воно зараз спробує змонтувати, тобто сформувати всі сторінки, які ми хочемо роздрукувати. Ми говоримо тут, за замовчуванням стоїть зберегти у форматі PDF, але ми ж хочемо надрукувати на тому принтері, який ми підключили. Перший раз нам необхідно буде робити такі налаштування. Ми говоримо, що показати більше. Ми бачимо, що у нас з'явився Epson принтер, який там був у переліку. Ми говоримо не всі сторінки, а спеціально нам потрібна, наприклад, лише перша сторінка, одна копія, ну, можемо в кольорі, можемо в чорно-білому варіанті. В даному випадку кольорі, і ми натискаємо друк. Після цього наш документ вже відправлено на друк. Тобто ми зможемо побачити його вже на друкованому вигляді на нашому струменевому принтері. Якщо ми зараз зайдемо в налаштування, то ми повинні побачити той принтер, який у нас підключено до нашого Chromebook. Ми відкриваємо праве нижнє меню, натискаємо налаштування, переходимо в пристрій і бачимо, там у нас є меню друк. Якщо ми сюди заходимо, то ми вже побачимо наш принтер, який у нас підключений до нашого Chromebook. Якщо ми його збережемо, то надалі ми зможемо ним користуватися, тобто він залишиться вже в пам'яті для використання.
І відповідно до цього, якщо ми хочемо, наприклад, відсканувати документ на нашому принтері, воно говорить пошук сканерів, знову ж знайшло той самий сканер, тип файлу PDF, і якщо ми там є у нас якийсь документ лежить, наприклад, у нашому принтері, і ми його натиснемо сканувати, то ми автоматично, ну, ви чуєте, я думаю, що вже пішло сканування документу, і він у нас з'явиться. Тобто так можна працювати із документами. Копії документів, які будуть у нас відскановані, вони будуть зберігатися в документі, в папці завантаження нашого Chromebook. Тобто вони автоматично, ну, бачимо, там був білий сторінка, ми говоримо готово. Можна подивитися його в папці, можна редагувати цей файл. Натиснули готово, і ми можемо сканувати вже нову сторінку. Тобто з останніми принтерами він працює нормально. Якщо ми хочемо скористатися принтером, але з доступом через Wi-Fi мережу, ми перше повинні переконатися, що ми підключені до тої мережі, в якій знаходиться принтер, тобто Wi-Fi мережа повинна бути та сама. І потім пам'ятаєте, що ми відключили наш провідний принтер, ми спробуємо знайти його через безпровідне підключення. Знову ж ми будуємо, тобто ми знайшли в меню файл друк. Бачимо, що наш принтер, який у нас був по USB кабелю, він не під'єднаний. Ми говоримо показати більше, і ми бачимо, що у нас цей самий принтер, ми його бачимо через Wi-Fi мережу. Якщо у вас тут будуть інші принтери, тобто їх може бути декілька, в залежності від того, скільки принтерів підключено до даної Wi-Fi мережі. І ми знову так само вибрали вже інший принтер, який ми бачимо горів у нас червоним, тобто в нас вже є два Epson принтера. Це безпровідне з'єднання, це з'єднання через кабель USB. Ми вибрали безпровідне з'єднання і ми так само натискаємо друк, тобто в нас почнеться друк нашого документа на тому самому принтеру, але вже за допомогою Wi-Fi з'єднання. Справа, ви бачите, випало сповіщення про те, що розпочався друк даного документу. Я зупинив друк, тому що він нам не потрібен, але принцип ви зрозуміли. Якщо ми, наприклад, говоримо про документи там від компанії Microsoft, і ми відкрили, наприклад, там наш, ну, той же самий лист-інформатор, да, наприклад, або якийсь інший документ, і хочемо його знову ж так само надрукувати, ми говоримо друк.
Бачимо, що принтер воно побачило так само, тобто налаштування Chromebook у нас збереглися, і бачимо, що тут у нас також є два принтера. Один це USB, який ми під'єднали вже, і той, що знаходиться у нас в безпровідній мережі. Так само натискаємо друк, виставляємо параметри, в принципі, нічим відрізнятися воно не буде. Так можна працювати з будь-якими документами. Єдиний нюанс, який ви повинні враховувати, що в стандартному форматі, коли друкуються документи, тобто відступи полів принтера зберігаються. Тобто надрукувати принтер зображення взагалі без полів, ну, на Chromebook, ну, мені не вдалося. Я думаю, що вам не вдасться. На цьому моє коротеньке навчальне відео закінчується. Ви можете приступати до виконання тих завдань, які у вас є на другому аркуші, тобто завдання 2. І єдине, що б я хотів звертати увагу, що, будь ласка, уважно читайте інструкцію. Ви повинні виконати те, що написано в інструкції. Ви повинні надати такий доступ і зробити такий скріншот, саме як вказано в інструкції. На це просто, ну, звертайте достатньо уваги. Крім того, я б хотів наголосити, що принципи роботи з документами, що від компанії Google, що від компанії Microsoft, вони одинакові. Я думаю, що ви з ними вже знайомі. І я не зупиняю саме на принципах того, там, як там збільшувати шрифт, зменшувати шрифт. Ваше основне завдання — зробити те, що написано в інструкції. Якщо будуть якісь запитання стосовно того, як зробити те чи інше завдання, вам не вдаватиметься це зробити самостійно, я вас запрошую на відеозустріч, тобто на консультацію, яка відбудеться наступної середи.